Одинадцятеро мирних жителів Донецька загинули, двадцять двоє поранені, сто чотири гірники шахти імені Засядька півдоби були заблоковані під землею. Терористи обстрілюють місто. Ті, хто не витримує вогнЕвих атак, тікають з міст, але є й ті, хто вертається. І Світлана Фечун знає чому.
Снаряди терористів сьогодні вранці розривалися на околицях Донецька. Під обстріл потрапили житлові будинки в Петровському районі, житловий масив Текстильник та район шахти імені Засядька. Там, окрім будинків, пошкоджений газогін, а в копальні через знеструмлення залишалися заблокованими сто чотири гірники. Піднятися на поверхню їм вдалося лише за півдоби. Церква в центрі міста била на сполох. У центральних районах напередодні снаряди зруйнували дві школи, крамниці, палац культури та електромережі. Під снарядами терористів загинули одинадцять жителів Донецька, удвічі більше поранених. Люди, які пережили вогневі атаки, ледве опановують емоції після побаченого.
Мне пятьдесят шесть лет. Я не могу, говорится, смотреть, когда людей там разорванные в клочья. Кишки висят на, на деревьях, дома все, кажется, разрушенные, бетон, бетон, кажется, несущие стены. Их нету! Люди оттуда на четвереньках уползают. Как это так? Что это такое? Путин тоже, кажется, сволочь, смотри! Что вы творите?
Під приціл терористів сьогодні потрапив і Алчевськ на Луганщині. Десятки родин зосталися без житла. Є жертви серед мирного населення. А в містечках на південному фронті Донбасу люди бояться виходити з підвалів, адже на вулицях з'явилися чеченські бойовики.
Группа зачистка юкъ Ариэл. Лева шек на бацо жалешнюка.
Жителі Маріуполя занепокоєні вторгненням російських військ у Новоазовськ, до якого трохи більше півсотні кілометрів. Паніки немає, але транспорт на виїзд з міста переповнений. Жителі окупованих міст тікають безоглядно.
Как увидели, за нашим домом стоят зенитки. Куда нам было деваться? Мы сразу на машину и сюда приехали.
Для біженців з Луганщини відчинила двері обласна база підготовки спортсменів у Кремінщині, спокій якої оберігають бійці Нацгвардії.
По ходу перестраиваемся, учимся жить с контингентом, который мы называем переселенцы временные. Приходится решать все вопросы, начиная от стирки, кончая памперсом и, и заканчивая там трудоустройством и так далее.
Разом із тим біженці, які поїхали з міст, щойно там з'явилися бойовики, попри небезпеку змушені повертатися. Кажуть, поневірятись і далі по країні бракує грошей. Світлана Фечун, Донбас, Спецкор два плюс.